Запитання від нашої глядачки Олени Малик. Можете пояснити, що відбувається з так званими графіками? То п'ять годин немає, то дві години є, то три години немає, одна ціла п'ять десятих є. Це що так постійно буде? Чи мер економить для свого катка?
Зрозуміло, ці звернення не поодинокі, до нас також звертається багато мешканців нашого району, але я хочу сказати, що ми з вами знаходимося в одному човні, у всіх у нас виключають. Зараз, наразі графік такий, що чотири години немає світла, дві години є, але є такі випадки, коли збігаються графіки аварійних відключень з погодинними. Тож буває у людей і по шість годин, і по десять немає світла, тому я закликаю всіх віднестися до цього з розумінням. Ми всі знаходимося в єдиній енергетичній системі, і якщо немає світла, наприклад, там в Дніпропетровську чи в Хмельницькому, то це також відбувається і на нас. Наразі наші енергетики роблять все можливе, щоб ці графіки хоча б стали такими, як були до цього, мається на увазі по годині. Тому ще раз наголошую, давайте все ж таки дякувати нашим воїнам за те, що ми з вами зараз по домівкам ці, в лапках, незручності переживаємо, а не там ті люди, які в Херсоні, і от, допустимо, і в Ялинцях, і в Чечелєво, що у них наразі немає зовсім домівок. Тому ще раз закликаю всіх віднестися до цього з розумінням. Наші енергетики роблять все можливе для того, щоб впорядкувати і систематизувати наші ці графіки відключень.